Наскільки наше життя коротке і як у нас мало часу. Що ти можеш сказати про це?
Бачите, людина народилась 1929 року, померла в 2006 році. І бачите, оце рисочка. Рисочка — це наше з вами життя. Воно дуже швидко минує. Ніхто не знає ні дня, ні часу, коли він буде мати зустріч з Богом. Я також розумію, що ця людина не готувалась померти. У неї ще було дуже багато планів на своє життя. Но її життя, воно дуже швидко минуло. І вона вже зустрілась з Богом. І от саме важливе питання, в оцій рисочці, ми з вами і ця людина, ми робимо вибір, или за яким ми будемо дуже шкодувати, или за яким ми будемо дуже радіти. Якщо вона вибрала Царство Боже, покаялась, увірувала в Ісуса Христа, надбала прощення і спасіння, вона сьогодні з Ісусом Христом. Якщо вона відкинула Боже прощення, відкинула Ісуса Христа, то вона в пеклі. Пам'ятайте, друзі, що Господь любить вас. Єдина надія — це Ісус Христос. Покайтесь і віруйте в Ісуса. Пусть Бог благословить вас не помилиться з вашим вибором.